Всім привіт з Одеси. А на привозі дивіться, які класні арбузики. 30 гривень за кілограмчик. Середні, такі не сильно крупні. Картопля 25, 25 американка і білороса 25, це крупна картопля. Шикарна. Так, бурячок 40, морковка молода 40. Кукурузка вже по 20, майже у всіх 20-25. Дині різні. Дивіться. О, невеличка така колхозниця. Помню, з дитинства такі на городі їли. Так, 60 і 70 кілограм, кабачки по 20, перчик 45 уже, персик. Персик 35 гривень, абрикоса 60, огірочок 30, помідорки 50, 60 і 75, такі рожеві, шикарні. Це що, ківі кілограм 40 гривень?
Да.
Та ви що? А що так дешево?
Да, чуть-чуть просто мягковатая. Чуть-чуть, это не сильно, чуть-чуть.
Угу, 40 гривень. Шикарно. Так, перчик. Ага. Перчик 60 гривень, цей крупний, класний. Баклажани 60-90. Капуста молода 15 і 20 гривень. Такі ціни сьогодні в нас яке? 4 липня. Всім гарного дня.